Щоб облаштувати робоче місце, нам потрібен, звичайно, комп'ютер, стіл, стілець для того, щоб бухгалтер могла займатися своєю роботою. І на той момент ми вже придбали оргтехніку, стіл, стілець, і якраз оці платіжні поручення ми подали і дуже швидко отримали компенсацію. Насправді це було там через два тижні. І дуже класно, це така підтримка відчувається від держави.
Підприємиця, керівниця консалтингової компанії Ольга Федоришин отримала від Івано-Франківського центру зайнятості п'ятдесят шість тисяч двісті сорок чотири гривні компенсації за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. У компанії двадцятеро працівників. Серед них бухгалтерка Уляна Гладенька, яка хворіє на цукровий діабет з дитинства і має другу групу інвалідності. Працює на новому робочому місці п'ятий місяць.
Працюю я з вересня в цій компанії, знаходилася я в центрі зайнятості. І, відповідно, я знайшла там цю вакансію. Я була в Калуші місті зареєстрована, але розглядала я якби роботу, я шукала і по області, в області, нашій Івано-Франківській області. Відповідно, була ця вакансія, я зателефонувала, прийшла на співбесіду, відповідно, почала працювати тут.
Програмою компенсації за облаштування робочих місць осіб з інвалідністю у дві тисячі двадцять третьому році скористалися чотири роботодавці. Їм виплатили понад двісті тридцять дев'ять тисяч гривень. Станом на дев'ятнадцяте січня ще один роботодавець очікує на таку виплату, каже директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк.
Це інваліди-мігранти, мікрогранти. Підприємство одна з перших взяло е, у нас кошти для облаштування робочого місця для інваліда. Відбула постанова, відбулася постанова у серпні місяці, постанова Кабінету міністрів щодо відшкодування роботодавців інвалідам першої і другої групи робочого місця. Сума виплати – це десять мінімальних заробітних плат при працевлаштуванні інваліда другої групи і п'ятнадцять мінімальних заробітних плат при працевлаштуванні, облаштуванні місця для інваліда першої групи. Крім того, вони у нас отримали по два мікрогранти такі.
Зі слів Василя Цимбалюка, щоб скористатися програмою компенсації, потрібно подати заяву до центру зайнятості та засвідчені копії документів про працевлаштування особи з інвалідністю та придбання засобів для облаштування її робочого місця.
Таку думку, і будемо зустрічатися, я вже зустрічався з головою.
Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Цим шляхом ми маємо людей, підприємців.